В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Святий Павло у своєму посланні до Філіп'ян пише: Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Бог став людиною, і Він іде разом з нами хресною дорогою. Стояння первое. Ісус засуджений на хресну смерть. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Творець і суддя Всесвіту, нерозпізнаний і несправедливо засуджений на смерть. Ісусе Боже наш, сьогодні Ти з нами на цій хресній дорозі, коли ми переживаємо несправедливу агресію Росії проти України. Просимо сили, щоб прагнення до справедливості не завело нас на шлях зла.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояние второе, другое. Ісус бере свій хрест. Кланяємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Сину Божий, нерозпізнаний людьми, Ти, беручи свій дерев'яний хрест, береш наші хрести, сповнені болю і нерозуміння. Ісусе, Сину Божий, допоможи нам не втратити себе як Божих дітей перед обличчям Христа, який приносить він нам.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий.
О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння третє. Ісус перше падає під хрестом. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Бог всемогутній, нерозпізнаний, згинається під тягарем людської злоби, але піднімається силою єдності з Богом. Ісусе, Боже сили любові, не дозволь нам зануритись у слабкість і безпорадність.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір Марію. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Бог нерозпізнаний і неприйнятий своїми, зустрічає Марію, щоб показати нам, що є любов у світі в людських серцях. Ісусе, посланий Отцем, будь з нами, щоб ми не втратили віру в любов, коли бачимо зло, яке нас оточує.
І ти, Божа Мати, що сином страждала, пречистая Діво, молись за нас.
Стояння п'яте. Симон Киринянин допомагає Ісусові нести хрест. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Бог, який поважає людську свободу, невпізнаний в Ісусі з Назарету, а тепер навіть змушений прийняти допомогу від людини, яка змушена це робити. Ісусе, взірець любові, будь з нами, щоб ми знали, як допомагати іншим з любов'ю, навіть коли це важко і не до вподоби.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояние шестое. Вероника вытирает обличчя Ісуса. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Бог завіту, Яхве, якого не розпізнали вожді та натовпи, ти можеш побачити когось іншого, насправді співчутливого. Ісусе, взірець смирення, навчи нас у моменти приниження людьми бачити тих, хто нас розуміє і є з нами.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе, наш Спасе, помилуй нас.
Стояние седьмое. Ісус вдруге падає під хрестом. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Бог, який ховається під маскою слабкості і падає вдруге, невпізнаний елітою Ізраїлю, що жила у добробуті попри римську окупацію. Ісусе, навчи нас бути солідарними з тими, кому погано.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе, наш Спасе, помилуй нас.
Стояние восьмое. Ісус зустрічає жінок, що плачуть над Ісусом. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Бог любові не впізнаний в образі стражденного слуги Яхве, але жінки виявляють співчуття до страждаючого, невинно засудженого. Ісус вчить нас бачити, що причини страждань коріняться глибше за людську несправедливість, що вони у відкиданні Бога з нашого життя.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе, наш Спасе, помилуй нас.
Стояние дев'яте. Ісус падає втретє. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Бог всемогутній досі не впізнаний, непомітний у людській слабкості Ісуса. Очі тих, хто був на Голгофі, бачили лише падіння, а не Бога, який простягає їм руку допомоги. Ісусе, Ти приходиш до кожного з нас у тій силі, яка допомагає нам піднятися з усіх падінь. Дякуємо Тобі.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояние десяте. Ісуса зривають одяг. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
І солдати не розпізнають в Ісусі істинного Бога. Вони бачать тільки злочинця, не замислюючись, винен він чи ні. Для них, як і для багатьох інших, він є людиною, гідною презирства. Ісусе, ми потребуємо, щоб Ти був з нами, коли сильні світу цього, як Путін, Трамп, не бачать нас, тих, хто живе в Україні, не сприймають нас як людей, що несправедливо страждають під час цієї війни.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояние 11. Ісуса прибивають до Хреста. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Бог, який вивів ізраїльський народ з Єгипту, не впізнаний у своїй любові до цього народу, але прибитий до хреста. Ісусе, навчи нас пізнавати Твою допомогу, Твою любов, яку Ти даєш нам щодня протягом цієї війни.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояние 12. Смерть Ісуса. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Бога вбито – це кінець непізнання Бога, кінець людського гріха. Молитва Ісуса: Отче, прости їм, бо не знають, чого чинять. Бога вбивають – це плід людського гріха, результат того, що Бога не розпізнали. І ця неймовірна молитва Ісуса, Отче, прости їм, бо не знають, що чинять, відкриває нам джерело безмежного Божого милосердя. Ісусе, ми дякуємо Тобі за Твоє розуміння нашої слабкості та Твоє милосердя.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 13. Тіло Ісуса знято з хреста. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
Євангеліст Матвій написав: а сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили і те, що там сталося, налякалися дуже і казали: Він був справді Син Божий. Ісусе, Сину Божий, який був вірним Отцеві до кінця, аж до смерті на хресті, Тебе нарешті розпізнали. Ісусе, навчи нас бути вірним Тобі навіть тоді, коли здається, що все скінчилося, що наша країна продана за 30 срібняків.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 14. Тіло Ісуса покладено до гробу. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
Бог мертвий, але Він живий. Святий Павло в своєму посланні до Филип'ян пише: Він, бувши в Божій подобі, не вважав на захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялися кожне коліно небесних і земних, і земних, і щоб кожен язик визнав, Ісус Христос, о Господь. На славу Бога Отця.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою,
благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.